Слава Україні, шановні друзі і підписники нашого YouTube каналу STORGOM. Сьогодні ми з вами поговоримо про портативні зарядні станції, які мають доволі таки крутий дизайн, непогану акумуляторну батарею з хорошим ресурсом, також непогані технічні характеристики і, в принципі, вони мають все те, щоб їх можна було назвати одними із найкращих портативних зарядних станцій. Проте є дещо, що не дозволяє нам цього зробити. Сьогодні ми з вами поговоримо про портативні зарядні станції Jackery Explorer. Погнали! Зарядні станції Jackery налічують дві лінійки, а саме Explorer E U і Explorer Pro. Explorer E U має три моделі – двісті сорок, п'ятсот і тисяча. Explorer Pro має тисячну модель і двохтисячну. Тисячної моделі у нас зараз немає по наявності, але ми обов'язково про неї поговоримо. А почнемо ми наше знайомство із цього малюка Explorer двісті сорок. Не знаю, як у вас, але особисто в мене він викликає найкращі і найтепліші почуття. Мені взагалі здається, що це якась маленька звірушка, ну ніби це якесь кошенятко маленьке. Його хочеться брати на руки, пестити і обіймати. Ну подивіться, який гарнюній. До комплектації входить інструкція по експлуатації, кабель для підзарядки від автомобільного прикурювача, блок живлення для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт потужністю на дев'яносто вісім ват, а також ось така сумка-барсетка, де і буде зберігатися вся комплектація. Explorer двісті сорок має літіонну акумуляторну батарею з ресурсом вісімсот циклів заряд-розряд. Вольтаж даної батареї чотирнадцять і чотири вольти, ємність шістнадцять і вісім ампер або ж двісті сорок дев'ять ватт-годин. Вага даного пристрою три кілограми. На передній панелі ми маємо кнопочку дисплей, яка в принципі ні на що не впливає. Ну як не впливає? За допомогою неї можна а, ввімкнути дисплей, але вимкнути, ну, ніяк не вдається. Так само можна вімкнути і будь-якою іншою кнопкою. Також ми маємо порт автомобільного прикурювача дванадцять вольт десять ампер. Також ми маємо розетку на двісті двадцять вольт номінальною потужністю на двісті ват, максимальною короткочасною чотириста. Також два ю ес бі порта на п'ять вольт два і чотири ампери і порт для підзарядки самої портативної зарядної станції. Зарядка даної станції і за допомогою блока живлення, і за допомогою автомобільного прикурювача відбувається через один і той самий отвір. Дисплей дуже простий. Зверху у нас знаходиться індикація, яка нам показує, скільки споживає при зарядці портативна станція, внизу скільки віддає, індикація самої акумуляторної батареї, ну і заряд батареї в відсотках. Не дивлячись на те, що максимальна потужність блока живлення вказано дев'яносто вісім ват, максимум, що споживала дана станція, це я бачив вісімдесят ват. Ємність акумуляторної батареї двісті сорок два вати і споживає вона при зарядці вісімдесят ват. Тобто зарядка від нуля до ста мінімум три години. три години заряджатиметься цей малюк.
Ніякого застосунку на телефон, звісно, що тут немає. Проте дана станція дозволяє вам працювати навіть коли ви поставите її на підзарядку. Але це не функція Д Б Ж, тому що якщо ви під'єднаєте сюди якийсь пристрій, який споживає більше, ніж вісімдесят ват, то по факту у вас станція не перестане підзаряджатися, але потужності самого блока живлення не буде достатньо для того, щоб перекрити цього споживача, і у вас зарядна станція буде розряджатися.
Ну от, заряд у нас зараз п'ятдесят вісім ват, а вихід споживання сто три вати. Тобто зараз станція у нас не заряджається, а розряджається. Хоча, в принципі, в режимі Д Б Ж вона <laughs> ніби як працює.
Коли дана станція стоїть на підзарядці, вона не видає жодного шуму. Проте варто під'єднати будь-яке навантаження, і вона вже шумить доволі сильно. Станція сама по собі непогана, але використовувати її в сучасних українських реаліях в квартирі або будинку не бачу ніякого сенсу. От взяти її з собою кудись на природу, в похід без проблем, а для дому використовувати не бачу ніякого сенсу. Explorer п'ятсот. По суті, по дизайну вона нічим не відрізняється від попередньої моделі, проте має більшу акумуляторну батарею і, відповідно, більшу вихідну потужність. Акумуляторна батарея також літіонна, має ресурс вісімсот циклів. Вольтаж даної батареї складає двадцять один і шість вольт, ємність двадцять чотири ампер-години або ж п'ятсот вісімнадцять ватт. Вага шість і чотири кілограми. Має два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один дванадцять вольт сім ампер та один вихід під автомобільний прикурювач дванадцять вольт десять ампер, тобто найпотужніший сто двадцять ватт. Три ю ес бі виходи п'ять вольт два і чотири ампера, а також розетку на двісті двадцять вольт номінальною вихідною потужністю п'ятсот ватт, максимальною короткочасною тисячу ватт. Також є кнопка дисплей, яка абсолютно ні на що не впливає, тобто ви можете, в принципі, за допомогою неї вімкнути сам дисплей, але вимкнути ви вже його за допомогою цієї кнопки ніяк не зможете, він просто вимикається сам через десять секунд. Але вімкнути його можна так само і цими кнопками, і цими, і цими, і цими. Також для того, щоб отримати вихідну напругу або на розетці, або на ю ес бі, або на цих виходах, відповідно, є кнопочки вмикання і вимикання, які підсвічуються потім зеленим індикатором. Дисплей абсолютно аналогічний до попередньої моделі, нічого нового, все те ж саме. Як вказує виробник, ємності акумуляторної батареї в п'ятсот вісімнадцять ват-годин вам достатньо для того, щоб зарядити ноутбук тридцять шість разів, щоб працював телевізор вісім годин поспіль, щоб зарядити телефон п'ятдесят три рази або екшн-камеру, наприклад, дев'яносто п'ять разів. До комплектації входить інструкція по експлуатації, зарядний кабель від автомобільного прикурювача і ось такий блок живлення для зарядки від мережі двісті двадцять вольт потужністю на дев'яносто ват. Так, так, ви все правильно почули. Блок живлення, яким комплектується дана станція, має максимальну потужність дев'яносто ват. І то, коли її ставив на зарядку, максимум, що вона споживала, це вісімдесят п'ять ват, а ємність п'ятсот вісімнадцять, я вам нагадаю. І якщо Провести е, прості розрахунки, то мінімальний заряд від нуля до ста даної станції буде складати шість з половиною годин. Навіть Bluetti своїми чотирма годинами виглядає значно краще в даній ситуації. Як би дивно це не звучало, але цю зарядну станцію також можна використовувати навіть тоді, коли вона стоїть на зарядці від мережі двісті двадцять вольт. Проте проблема в неї так само, як і в попередньої станції. Якщо ви підключите сюди якийсь прилад, який перевищуватиме потужність вісімдесят ват, то <laughs> у вас зарядна станція буде використовувати енергію самої акумуляторної батареї, а не з блока живлення. Тобто вона у вас ніби і заряджається, але по факту ніякого заряду нема, лише розряд. На правій частині станції знаходиться ліхтарик, який працює в одному режимі. Дану портативну зарядну станцію вже можна використовувати в домашніх умовах. Сюди ви можете під'єднати і холодильник, і телевізор, і ноутбук. Проте в неї є величезний мінус, тому що в даних українських реаліях вона не буде нормально працювати. За той час, який нам дають електроенергію, це може бути там дві-три години, дана станція просто реально не встигне зарядитися до ста відсотків. Наступна зарядна станція Explorer тисяча. Абсолютно той самий дизайн, проте більші розміри і більша потужність. Літіонна акумуляторна батарея має ресурс вісімсот циклів, вольтаж двадцять один і шість вольта, ємність сорок шість і чотири ампер години або ж тисяча два ватт години. Вага десять кілограм. На передній панелі має дві розетки під двісті двадцять вольт, номінальною потужністю на тисячу ватт, максимальною короткочасною на дві тисячі ватт. Також має два ю ес бі сі потужністю на сто ватт, один ю ес бі а на п'ять вольт і двадцять чотири ампера і один швидкий ю ес бі три нуль з потужністю на двадцять чотири вати. Також є роз'єм під автомобільний прикурювач потужністю на сто двадцять ватт. Ну і звичайний роз'єм, який ми бачили в попередніх моделях для підзарядки від прикурювача або від мережі двісті двадцять вольт. До комплектації входить інструкція по експлуатації, кабель для підзарядки від автомобільного прикурювача, блок живлення для підзарядки від мережі на двісті двадцять вольт потужністю на сто вісімдесят ватт, адаптер для того, щоб ви могли заряджати станцію від сонячних панелей. Ну і, звісно, ось така сумочка, де ви будете зберігати всю комплектацію. І знову у нас та сама проблема, що і з попередніми станціями. Здавалось би, доволі таки потужна станція на тисячу ватт, а блок живлення всього-навсього на сто вісімдесят. І то максимум, який вона брала при зарядці, це було сто п'ятдесят ватт, навіть не сто вісімдесят, а сто п'ятдесят ватт. І якщо порахувати від нуля до ста, вона буде заряджатися, ну, ну мінімум сім годин. Ну, реально, це якийсь жах. При зарядці від мережі двісті двадцять вольт сама станція веде себе доволі таки тихо, на відміну від блока живлення, тому що він видає якісь дуже цікаві звуки і здається, що туди запхали горобців і вони займаються своїми справами.
Але не про це. Коли ви даєте на дану станцію хоч яке-небудь навантаження, вона починає доволі таки сильно шуміти. Але варто до неї щось підключити, і вона вже починає дуже сильно шуміти. На рахунок режиму Д Б Ж, так само як і попередні станції від Jackery, в принципі, ви можете її заряджати і можете з неї брати якусь електроенергію, але вона буде віддавати її від акумулятора, але не напряму від електромережі. Тобто, в принципі, станція класна, але той самий мінус – дуже повільна зарядка.
Ну от подивіться, відбувається ніби зарядка, так? сто сорок чотири вати зараз іде заряд. Але у нас іде розряд фактично, от прямо на очах зменшується ємність батареї. Тому що споживання йде дев'ятсот, там вісімсот дев'яносто дев'ять ват, а подача електроенергії всього-навсього сто сорок три вати.
Jackery Explorer дві тисячі Pro. І дана станція відрізняється від попередніх не лише своїм зовнішнім виглядом і більшою ємністю акумуляторної батареї, а і ще деякими моментами. До комплектації входить інструкція по експлуатації, кабель для підзарядки від автомобільного прикурювача, два перехідника сімдесят дев'ять нуль дев'ять на вісімдесят двадцять для підзарядки від сонячних панелей, кабель для підзарядки станції від мережі двісті двадцять вольт. І звертаю вашу увагу, що це саме кабель, а не блок живлення. Це вже щось цікавеньке. Ну і звісно, зручна сумка, де ви будете зберігати всю комплектацію. Jackery Explorer дві тисячі Pro має літіонну акумуляторну батарею з тисячею циклів заряд-розряд. Вольтаж даної батареї сорок три і два вольти, ємність п'ятдесят ампер годин або ж дві тисячі сто шістдесят ватт годин. На передній панелі розміщені дві звичайних розетки на двісті двадцять вольт, з яких ви можете взяти номінально дві тисячі двісті ватт або максимум короткочасно чотири тисячі чотириста ватт. Також на передній панелі є два звичайних ю ес бі виходи на вісімнадцять ватт і два виходи ю ес бі сі на сто ватт максимум. Також ми бачимо ліхтарик і вихід під автомобільний прикурювач максимальною потужністю на сто двадцять ватт. Є кнопка дисплей, яка дійсно вмикає і вимикає дисплей, а не так, як було в попередніх моделях. Також біля кожного виходу є свої кнопочки, які відповідно вмикають або вимикають подачу електроенергії на ці роз'єми. Ліхтарик працює в трьох режимах: звичайний, максимальний і режим ес о ес. Даний дисплей вже більш інформативний, ніж у попередніх моделях, які ми з вами оглядали. Тут ми вже бачимо, що ввімкнена розеточка на двісті двадцять вольт, бачимо, скільки йде з неї споживання дев'яносто чотири вати, і тут має показуватися, скільки залишилося акумуляторної батареї пропрацювати при такому споживанні. Ну, зараз вона заряджається, тому якби дев'яносто дев'ять годин вказано. А так тут вказаний час до кінця розряду. З лівої сторони ми з вами бачимо, класично у нас показує, скільки станція споживає, і також є години, за, тобто час вказаний, за який станція зарядиться. Зараз до станції підключене освітлення, ну, для того, щоб вам показати, що дана станція не може нормально і адекватно працювати як Д Б Ж.
Значить, я зараз висмикну кабель для підзарядки, імітуючи тим самим, що у нас зникла електроенергія в розетках. Не знаю, видно вам було на камері чи ні, але світло мигнуло. І зараз я вмикаю. І ще раз мигнуло, бачите? Тобто, якби сюди був підключений комп'ютер, то він просто-напросто вимкнувся. Позаду ми бачимо роз'єм для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт і також два роз'єма ді сі вісімдесят двадцять. Через ці роз'єми станція може заряджатися як від сонячних панелей, так і від автомобільного прикурювача. До речі, до цієї станції можна підключити шість панелей на двісті ват потужності, тобто сумарною потужністю на тисячу двісті ват.
Та ж сама ситуація із Pro-версією. От зараз вона споживає шістсот сімдесят ват, на виході тисяча чотириста вісімдесят вісім, там, да, тисяча чотириста дев'яносто ват. Тобто вона зараз не заряджається, а навпаки розряджається, тому що вона віддає більше, ніж споживає. Але тут ще такий прикол. От зараз я дав навантаження майже в півтора кіловати, і вона споживає там шістсот сімдесят ват. Зараз я відключаю його. Дивіться, і має зрости споживання. От бачите, відразу сімсот сімдесят п'ять ват. Ну, я думаю, що це просто захист іде самого блока живлення, який вмонтований всередину, щоб він просто не згорів від перенавантаження.
Чесно кажучи, не знаю, до чого тут приставка Pro. Якщо ми беремо всі зарядні станції Jackery, то так, ця станція буде найкращою. Але якщо ми беремо станції всі загалом, які існують, ну, ніякого Pro тут немає. Можливо, я не правий, то виправте мене, будь ласка, в коментарях, але давайте разом з вами поміркуємо. Акумуляторна батарея сама звичайна на тисячу циклів заряд-розряд, так само, як ми бачили в попередніх моделях Jackery. Застосунку на телефон тут немає. Функції Д Б Ж також тут немає. Більш інформативний дисплей, ніж у попередніх моделях. Так, круто. Прибрали блок зарядки, залишили лише сам кабель для зарядки. Також круто, це зручно. Швидша зарядка. Не пам'ятаю, чи я вам говорив, але перший раз, коли я її поставив на зарядку, то максимальну цифру я бачив вісімсот ват, це те, що вона брала. Потім я її розрядив до десяти відсотків, знову поставив на зарядку і спостерігав. Десь після двадцяти хвилин підзарядки на вісімсот ватах вона почала споживати тисячу п'ятсот ват. І тисяча п'ятсот ват трималася до вісімдесяти відсотків. І потім вона знову скинула до тих самих вісімсот, там, сімсот вісімдесят ват було. Тобто і час заряду від десяти відсотків до ста відсотків у мене склав приблизно три години. Так, це круто, це крутіше, ніж попередні моделі Jackery, які ми з вами бачили, це не вісім годин. Але сказати, що вона заряджається супер швидко, там за годину, за півтори, за дві, ні. Але ну, три години це вже якийсь м, теж непоганий результат. До речі, хочу пояснити на рахунок циклу заряд-розряд, тому що, я так бачу, багато хто не розуміє, що це таке.
В даній станції тисяча циклів заряд-розряд, але це не означає, що після тисячі разів заряду-розряду ваша станція вийде з ладу, тобто вашу акумуляторну батарею можна буде викинути на смітник. Ні, просто із ємності в два кіловати у вас залишиться ємність один і вісім кіловат, але станція, ну, продовжить якби працювати. Ну, це та сама ситуація, що з телефоном. От у мене, наприклад, на телефоні написано, що стан акумуляторної батареї складає вісімдесят відсотків від ста. Ну, але ж телефон продовжує працювати, так? Він розряджається швидше, ніж коли він був новий, але він все одно працює. От та ж сама ситуація із портативними зарядними станціями. Тобто, після того, як ви випрацюєте ресурс в тисячу циклів, станція у вас продовжить працювати, але просто акумуляторна батарея буде менше тримати, ніж тоді, коли вона була новою. От і все. До речі, Jackery Explorer тисяча Pro, якої зараз у нас тут немає, вона абсолютно аналогічна до цієї двохтисячної моделі, просто має менші характеристики, тобто менша ємність акумуляторної батареї і менша вихідна потужність. Зовні вона абсолютно аналогічна до цієї. Також має вбудований блок живлення, що дуже круто, і також заряджається трохи швидше, ніж звичайні Explorer E U. Друзі, що я вам взагалі хочу сказати по цим портативним зарядним станціям. Якщо брати загалом, в загальному, так, то ці станції доволі таки непогані. Вони мають непоганий дизайн, якісний класний пластик, доволі таки непогану акумуляторну батарею з ресурсом в тисячу циклів. І якщо б ми її використовували як люди в інших країнах, в яких не йде війна, то в принципі ці станції, ну, відповідають всім вимогам. Якщо ви, наприклад, зібралися на кемпінг, ви там знаєте, що ви поїдете через день, через два, ви її поставили на зарядку, ви там не звертаєте увагу, що вона буде заряджатись у вас там сім-вісім годин. Для вас це не проблема. Але в сучасних реаліях України, коли в нас іде війна, коли в нас постійно вимикається електроенергія на, на чотири, на шість, на вісім годин і дається електроенергія там на дві або на чотири години максимум, ну, в наших реаліях дані станції, ну, не дуже, скажімо так. Ну, от принаймні оці Explorer E U, ну, я не знаю, чесно кажучи, де їх зараз можна використовувати в наших реаліях. Прошки, прошки може бути. Так, тут уже зарядка швидша, вони можуть дійсно там зарядитись за чотири години і вам цього буде достатньо. Але ЄУшки шість-вісім годин заряду, ну, в наших умовах це нереально. На цьому в мене, в принципі, все. Якщо у вас залишилися якісь запитання, задавайте їх в коментарях або пишіть в Facebook та Instagram, спробую всім відповісти. Кого зацікавили дані станції, звертайтеся до нашого магазину, посилання буде внизу в описі в цьому відео, також в закріпленому коменті. Не забувайте про те, що ми також розігруємо на нашому YouTube каналі портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Також не забувайте донатити на зе ес у. Тримаємося купи, все буде Україна!